Пронто, пронто. Сьогодні хочу подивитись таку тему, мої красені і красуні. В центрі карти поспішають у мене завжди. В центрі яких подій ви скоро будете. І так, думайте про себе, я думаю про вас. І думаю про вас те, що дуже важливо в нашому житті, дівчата, мати терпіння і хлопці. Це дуже важливий фактор, бо той, хто вміє чекати, терпіння равно чекати, той завжди отримує саме найкраще. Але це ніяким чином не стосується терпіти аб'юзерів і таке інше. Ні. Я кажу терпіння як синонім слова чекати. І так дивимось, не треба чекати, що колись аб'юзер зміниться. Ні, ніколи. В центрі яких подій ви скоро будете, мої красунечки. І так, вау, вау, <laughs> вау, та що ж таке? Дівчата? Це просто круто. Якщо будете це відео продивлятися кожен день, у вас так сто відсотків буде, бо навіть якщо ви не вірите в це. Скоро у вас буде шанс, оцей жезловий шанс, який треба взяти на що? На брак, знов таки. Десятка пентаклів, моя улюблена карта, яка говорить про те, це десять, максимальна карта в колоді Таро. І десять пентаклів говорить, що це буде шлюб, повна чаша. Шлюб, який відрізняється надійністю, стабільністю. І є гроші, що немаловажно. Є діти, якщо ви хочете, є рідня, є собачки. Тобто це стабільний надійний шлюб. І випадає Верховна Жриця, яка говорить про те, що вам не треба більше нічого знати. Яким чином це станеться, вам не треба знати. Вибачте, та карти говорять. І дивіться. І вам не треба знати, що, що цей шлюб буде не тільки з грошима, але й з коханням. Десятка чаш і десятка пентаклів. Таке дуже рідко буває. Була у мене одна дівчинка нещодавно, вона теж таке випадало. Десятка чаш – це про те, що ви щасливі, і він щасливий. Ви кохаєте, і він кохає. І ваші подумки, і те, як повинно це кохання бути, відбуватися в вашому житті, воно співпадає. Кожен з вас отримує повну максимальну в цьому плані любов. І ось ви, і ось він. Боже, ви пара, ви королева жезлів, руки трясуться, він король жезлів. Ви